Казка від Марусі. Коли балерина Капучино зустріла ЛоЛоЛо. У самому серці італійського брейноту, між ароматами свіжої випічки та звуками ранкової сальси, жила собі балерина Капучино. У неї була голова у формі чашки капучино з пишною молочною пінкою, тіло балерини й серце, яке мріяло про велике чисте кохання. Вона репетирувала кожного ранку під дощ із кориці, розминалась на терасі з видом на лаванди і вірила, що одного дня зустріне того самого. Але всі, хто з'являвся в її житті, були або занадто солодкі, або занадто гіркі. Жоден не мав того балансу, якого прагнуло її кавове серце. Одного разу в місто завітав хтось дивний. Його звали Балерина ЛоЛоЛо. І хоча це було ім'я сценічне, всі знали, він хлопець, мускулистий, високий, зі шкірою, схожою на прозору склянку, скрізь яку видно шоколадну енергію. Він був із іншого міста, Фраппучіно-Сіті. Колись він був головним танцівником льодової сцени, але пішов, коли його звинуватили в тому, чого він не робив. «Я шукаю новий початок», – сказав він, коли вперше з'явився у танцювальній школі Брейнота. Балерина Капучино саме розминалась. Він спіткнувся об її пуант. «Ой, вибач, просто ти вся така пінна». «А ти схожий на склянку, яка витікає назовні», – засміялась вона. Так все і почалось. Вони почали тренуватися разом. Їхні рухи доповнювали одне одного. Вона легка, мов пара, він потужний, мов еспресо. Люди зупинялись на вулицях, щоб дивитись, як вони танцюють на даху кав'ярні. Але місто заговорило. Як це вона елегантна, ніжна, і він цей стакан, він із чужого міста. А раптом він знову втече. Балерина Капучино вперше відчула сумнів. Вона сіла біля дзеркала й тихо спитала себе: а раптом вони праві?
Того ж вечора ЛоЛоЛо не прийшов на репетицію. Вона чекала і знову, і ще. На третій день він з'явився, весь мокрий, бо стояв під дощем кориці і не зрушив з місця. Я почув, що кажуть, і вирішив, якщо моя присутність – це тягар, я піду, але якщо ти скажеш «залишайся», я залишусь, бо я не для всіх, я для тебе. Її серце зробило кап, потім чіно. Вона встала, взяла його за руку і відповіла: «Ти не стакан, ти мій ЛоЛоЛо, а решта – це сум, як цукор, що не розчинився». Відтоді все змінилось. Вони стали парою, яка не підлаштовувалась під світ, а створювала свій. Вони малювали серця на пінистій каві, танцювали на фонтанах і створили спільну виставу «Тепла хвиля». Вистава мала відбутися восени під зливою ванілі. Але саме перед прем'єрою щось трапилось, він зник. Але це вже інша казка. Капучіно Асасіно та заморожене серце. Колись у місті Брейнот, що пахло мигдалем і теплим хлібом, готувалися до великої події – вистави «Тепла хвиля», яку мали станцювати балерина Капучино та її коханий балерина ЛоЛоЛо. Їхнє кохання було легендою. Вона ніжна, мов пінка, він прозорий і сильний, мов склянка еспресо зі світлом. Але саме перед прем'єрою трапилася катастрофа. У ніч, коли вулиці залили соусом карамельного дощу, з'явився Капучіно Асасіно. Він був страшенно холодний, його тіло – стакан кави з ідеальною пінкою, але замороженою, як крига. Він рухався, як тінь. Його руки були тонкі, як ложечки, а ноги, мов чорні трубочки. Він був створений у темному латте-лабораторі, де варять не любов, а контроль. Його мета – вкрасти найтепліше серце Брейноту, серце ЛоЛоЛо, бо тільки так він міг оживити свій зниклий смак. Усе сталося за секунду. ЛоЛоЛо стояв на сцені репетиції і раптом шурхіт, сильний холод і тиша. Він зник, лише шматочок замерзлої пінки залишився на підлозі.
Балерина Капучино кинулась шукати його. Ніхто не вірив, що він зникне сам. Казали, він злякався відповідальності. Такі, як він, не залишаються надовго. Але вона знала, його серце справжнє, просто його хтось забрав. Вона пригадала стару легенду, що колись чула в дитинстві від бабусі Латте. Якщо серце зникне раптово без сліду, шукай капучино асасіно, там, де ніч довша за каву. І вона вирушила. Там росли дерева з пустими чашками замість листя. Вона зустріла Флораліс, духа рослинного молока, яка зітхала. А твій колишній пройшов тут. Він уже не пам'ятає тебе, його серце заморожене, не болить, але і не б'ється. Я не віддам його без бою, сказала Капучино, і Флораліс дала їй пелюстку, що відтає лід. В озері вмерлих напоїв жили ті, кого більше не п'ють. Вони шепотіли: «Залишайся з нами, забудь про біль, любов – це вигадка, ти не врятуєш його». Капучина опустила руки у воду і відчула, як її власна піна починає твердіти. Але тоді вона згадала, як він тримав її руку, коли вперше забула текст танцю, і піна знову стала м'якою. З води піднявся старий какао-монах і сказав:
«Твої почуття справжні, і тому ти можеш іти далі».
Тут, у фортеці замороженого шота, у найвищій залі на троні з льодової цукрової крихти сидів Капучіно Асасіно, а біля нього ЛоЛоЛо зі скляними очима, без пам'яті, без болю. Асасіно говорив повільно.
«Я не злий. Просто я ніколи не мав тепла, і коли бачу його в інших, я краду, бо я сам лише форма без вмісту».
«Тоді чому не створити своє тепло?» – запитала балерина.
«Бо я не вмію, але ти так, і я не дам тобі його повернути».
Балерина Капучино витягнула пелюстку, але Асасіно дмухнув, і пелюстка зникла. Залишилось лише одне – танець.
Вона станцювала все, що вони пережили. Їхній перший обійм, першу сварку, першу поразку та першу перемогу. Вона не намагалась пробити лід, вона запросила пам'ять у рухів. І очі ЛоЛоЛо заблищали, скляна оболонка тріснула, він піднявся. Я пам'ятаю твій аромат і твій сміх, коли я впустив капучино на сцені. Ти моя піна, моє серце. Асасіно вперше затремтів. То ось воно яке справжнє, прошепотів він. І розтанув, без болю, без зла, просто як крапля кави, що повернулась у зерно. Вони повернулись додому, і виставу «Тепла хвиля» перенесли на весну, а в самому центрі балетного танцю була сцена, де вона тягне його з темряви в світло. І жодна людина в залі не залишилась байдужою, бо це була не просто казка, це була правда, загорнута у пінисту мрію. Шпіоніро Голубіро, хто бачить, той мовчить. У місті Брейнот усі знали про Шпіоніро Голубіро, але ніхто не знав, хто він насправді. Одні казали, що він привид, інші, що він працює на Цукроміт, центр утримання контролю рецептур об'єктів мрій і таємниць. А ще подейкували, що його очі можуть бачити не лише справи, а й емоції, сховані за словами. Але правда була інакша. Він був звичайним голубом, народженим у бідній кавовій вулиці. У нього були сині крила, ледь сріблясті на кінчиках і розум, який хотів розуміти. Змалку він запам'ятовував усе. Хто вийшов з кав'ярні раніше, ніж треба, хто купував лате з фальшивою усмішкою, хто приходив на зустріч, але мовчав про своє справжнє. Але кожного разу, коли він питав, чому ця пані плаче після третього ковтка, чому той пан купує два круасани, але їсть один, йому відповідали: не пхай носа в чужу піну.
І от колись він зник. Полетів далеко у темний сиропний регіон, і там, серед шпигунських лабораторій, у маскувальному напої він став Шпіоніро Голубіро. Його вчили бачити серце крізь усмішку, читати думки за рухом ложки і навіть розпізнавати брехню за кількістю обертів у кавовій піні. Він був найкращим, але завжди мовчав, бо десь глибоко, навіть після сотень місій, йому все ще не давала спокою одна думка – як розповісти про те, що знаєш, і не зруйнувати. Одного разу йому доручили найскладніше завдання – спостерігати за балериною Капучино і балериною ЛоЛоЛо. Ці двоє танцювали так, що в серцях людей щось змінювалось, їхні рухи ламали стратегії, розтоплювали структури. Шпіоніро стежив і почав розуміти, що це не просто пара, це щось, що він сам ніколи не мав, бо він не любив, він тільки спостерігав. І тоді він зробив страшне – викрав балерину ЛоЛоЛо, щоби перевірити, а чи зламається вона? А чи зможе вона жити без нього? А чи правда, що любов сильніша за самотність? Він сховав ЛоЛоЛо в кімнату без дзеркал, без пари, без ритму, а сам приходив щовечора. Став лагідним, дарував капучино балерині каву, казав добрі слова і спостерігав, чи вистачить їй його уваги, аби забути любов. Але одного дня він побачив, як вона пише лист ЛоЛоЛо і спалює його, аби попіл потрапив у вітер. І в тому попелі він прочитав: «Ти десь там, я знаю, я йду, і навіть якщо мені боляче, я йтиму далі». І от тоді щось сталося. У його грудях, де було холодне повітря звички, щось стислось. Він зрозумів: вона не зламається, вона не забуде. І я не ворог, я просто самотній. І я не любов, я її тінь. Того ж вечора він відкрив двері в'язниці. «Іди до неї», – сказав ЛоЛоЛо, а сам залишився сидіти у темряві. І з того часу Шпіоніро Голубіро більше не шпигував за коханням. Він став захищати його тихо, без медалей, без сцени. Просто якщо хтось когось кохав, він оберігав їхнє право бути разом. Бо він бачив усе і знав, що любов – річ, яку не можна викрасти, але її можна втратити, якщо не дати їй бути.
У пошуках острова Піни. У самому серці світу Брейнот, де ранки пахнуть мигдалем, а ночі корицею, жила собі балерина Капучино, яка мріяла про одне – знайти легендарний острів Піни, де, за легендою, кава завжди тепла, а серце ніколи не холодне. Її коханий балерина ЛоЛоЛо, м'язистий, прозорий, з очима, як світанок, казав: «Може, колись, коли ми станемо старенькі, зробимо цей політ». Але вона відповідала: «А давай зараз, бо мрії не чекають, поки нам виростуть зморшки». Проте була одна проблема. До острова Піни нема дороги, тільки повітря, тільки кулі і віра. І ось на дах свого дому вони встановили аерошатл на повітряних кульках, зроблений із чайників, піногенераторів і старого фонографа. Їм лишилось знайти екіпаж. І тут з'явились Капучіно Асасіно, колишній лиходій, тепер мовчазний майстер тіней, його чашка завжди блищить, а рухи ідеальні. Він сказав: «Я супроводжу вас, острів Піни – це місце, де я колись програв себе, хочу подивитись йому у очі». Шпіоніро Голубіро, таємничий голуб у капелюсі, сумний, але добрий. «Я не вірю в Піну, але вірю у вас, і, можливо, поки ви шукатимете мрію, я знайду себе». Так вони вирушили і полетіли. У повітрі було все – грози з гарячого шоколаду, пташині зграї латте перепелів і навіть турбулентність карамельним вітерцем. Але найстрашніше були вони – команда, яка раніше не змогла б сісти за один стіл, а тепер летіла разом. Всі мовчали. Капучіно Асасіно дивився вниз. Балерина ЛоЛоЛо нервово натирав своє скляне плече. Шпіоніро стежив за всіма, як завжди. Капучино не витримала. «Ми разом, але наче чужі. То скажи вже, Асасіно, чому ти мене ненавидів?» Тиша. А потім: «Бо ти мала те, що я вважав слабкістю, тепло, а виявилось, це сила. Пробач». Балерина Капучино кивнула. «Я пробачила ще до того, як ти викрав балерину ЛоЛоЛо». Вітер став м'якшим.
Вони сіли на невеликий острівець з молочної піни. Там усе забувається, кожен почав втрачати спогади. ЛоЛоЛо забув, чому він любить танці, Асасіно забув, чому не любить себе. Голубіро почав співати. Капучино зібрала всіх і танцювала перед ними. Кожен крок – спогад, кожен рух – нитка. І пам'ять повернулась, бо мрія – це не лише місце, а те, що ти несеш із собою. І от він у хмарах, високий, мов спогад, і м'який, як перше кохання. Але замість раю там було порожньо, просто вершина білосніжна, мов капучино, з вітром і небом. То це і є все? Запитав ЛоЛоЛо. Капучино мовчала, а потім усміхнулась. Ні, все ось тут. Вона обійняла його, Асасіно сів поруч. Голубіро витягнув нотатник і записав. Мрії не обов'язково мають справджуватись, щоб бути справжніми. Вони мають вести туди, де стаєш собою. І коли вони повертались, хтось на землі побачив у небі човен із повітряних кульок і прошепотів своїй дитині. Бачиш, це летять ті, хто не боїться бути разом. І вони обійнялись. І так, друже, що я хочу тобі сказати? Мрія не завжди веде туди, де краще, але точно туди, де справжнє. Люди змінюються не словами, а спільною дорогою. Іноді ворог – це не просто хтось, хто ще не мав можливості бути з кимось поруч. Найкращі команди складаються з тих, хто колись не вміщались у одне серце. А хочеш, щоб команда вирушила у нову місію? Наприклад, рятувати місто від бурі Соло Еспресо чи знайти золотий ключ від залишених мрій. Якщо так, став цьому відео вподобайку і підписуйся на канал, а також пиши коментарі, які пригоди хочеш почути у наступній казці. Па-па!